Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування борщу з щавлем. Готуємо ми його на дачі. На дачі немає багато часу стояти на кухні. Тому ми зваримо разом з вами зеленого борщику швидко й просто, без заморочок, на раз, два, три. Варимо борщик на живому вогні. Ось уже розпалили плиту пічку. Ось як дрова горять. Почистили картоплю і довільно нарізаємо її. Щоб борщ не був занадто рідким, то на дві літри води беремо сім-вісім великих картоплин. Каструлю з водою та з картоплею ставимо на живий вогонь і відразу солимо. На великому живому вогні вода, борщик, швидко закипить. Підкладаємо ще дров і йдемо в сад. По луговий щавель. Яка краса в саду! Які тут пахучі аромати! Які приємні звуки! Серед трави багато росте щавлю. Нарвемо добру жменю. Заходимо на город і вириваємо зелену цибулю, кущівку. Скільки за бажанням, два-три кущики. Борщ кипить повним ходом. Збираємо пінку. Зробимо піджарку. Нарізаємо довільно та й за кількістю беремо, скільки бажаємо, будь-якого печеного чи вареного м'яса. У нас домашня буженина, напічкана морквою та часником. Нарізаємо її довільно. Ось так. Щавель перебрали, помили в кількох водах і нарізаємо на шматочки, на пластиночки.
Цибулю почистили, помили і нарізаємо дрібно. Ось так. Ставимо на живий вогонь сковороду і підсмажуємо. Спочатку трішки обсмажуємо м'ясо, потім всипаємо до нього щавель, кілька хвилин перемішуємо і поміщаємо піджарку до картоплі у каструлю. Додаємо цибулю в борщ. За бажанням її можна трішки обсмажити. За бажанням у борщ ще можна додати петрушки чи листя кульбаби. Ми не додаємо. Чому? Підкладаємо дрова. Борщ кипить, танцює, булькає, шумить, співає. десять-п'ятнадцять хвилин і борщ уже готовий. З моменту кипіння борщ зелений варимо тридцять-тридцять п'ять хвилин. Це залежить від сили вогню. Головне, щоб у борщі зварилася картопля тощо. Насипаємо борщ. Він пахне весною, зеленню, сонечком і переспівує нам, шепче голоси пташок. Звичайно, найкраще смакує борщ із щавлем із сметанкою. Апетитна страва, а смачна. Ах, і смачний дачний борщик. Смачного! До нових зустрічей! Далі буде!